Вітаю, друзі, супик з чечевиці. Картоплю закладаємо, закладаємо в каструльку, заливаємо окропом, так, щоб покрило і трохи десь на пальчик більше. Овочі нарізаємо крупно. Чому крупно? Бо це ж суп-пюре, все рівно піде все на блендер. Вода закипає, додаємо сіль, лаврове листя і суху крупу чечевиці, або краще промийте. Як овочі стануть прозорими, трошки припустяться, нам знадобиться томатне пюре. Що у вас є? Свіже, консервоване, вершки і чимало спецій. Я полюбляю хмелі сунелі, мускатний горіх, коріандр давати, чорний свіжий мелений перець і гарно сюди підходить паприка, копчена паприка. Десь на стадії півготовності даємо томати, вершки або сметану, що у вас є, перекип'ячуємо, і от коли картопля напівготова, додаємо і овочі. Для кольору можна дати трохи томатної пасти, буде дуже яскравий такий супик. Ви знаєте, друзі, все яскраво забарвлене, овочі або фрукти є надзвичайно корисними для організму, бо містять антиоксиданти. Чечевиця має багатий мінеральний склад, що корисно для е, м'язової і серцево-судинної системи. Ну, за овочі, то ви вже в мене знаєте. Все поєднуємо, друзі, в одній каструльці і доводимо до м'якості овочів. Я одразу дістала лавровий листочок, щоб він у нас не потрапив в блендер. Ось така густенька маса, таке варево, на борщик трохи схоже, по аромату також. Зараз саме час, друзі, покуштувати, довести до смаку. Якщо помідори у вас надто були кислі, навіть трошечки цукру можете дати. Можна плавлений сирок для густоти, але в нас достатньо густий. І залишаємо, хай вариться. Дивимося на супчик через п'ятнадцять хвилин. Забула сказати вам, часничок додайте або сушений, або свіжий. За допомогою блендера пюріруємо. А ще забула і сказати, і додати листя сушеної м'яти перетертої. Обов'язково в цей рецепт. Ну я забулася просто, заработалась. Супик дуже смачний, корисний, поживний, ось такий густесенький він. Більше на соус схожий, тому до нього гарно сухарі підходять, або тости, а також грінки часничком натерті. Також капля оливкової олії, можливо, тут не видно, і гарбузове насіння підсмажене. Та й все, харчуйтеся правильно, друзі, і будете завжди здорові!